Всім привіт! Мене звати Вікторія і я щиро рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні хочу показати вам ті невеликі посилочки, які прийшли до мене, і розповісти, для чого саме я замовила цю пряжу, тому що ті, хто зі мною давно, ті знають, що я пряжу купую в основному під якісь процеси для якихось цілей. Якісь спонтанні покупки в мене бувають дуже рідко. В основному в мене все розплановано, що і для чого мені потрібно. Отже так, давайте почнемо з новинки. Вийшла новинка від alize. Пряжа називається Wooltime, це шкарпеткова пряжа. Час шерсті, <laughs> якщо перекласти. І тут зазначено прямо, бачите, на етикетці, що можна проводити прання в пральній машині. Метраж 100 грамів 200 метрів. Така товстенька, товстенька шкарпеткова пряжа. Давайте скажу вам колір. Цей колір 581, 75% шерсть, 25% поліамід. Рекомендують спиці 4-5, гачок 3,5-4 мм. Давайте ще цей колір скажу: 11015. І я хотіла, знаєте, відразу зробити зразочки, якось, ну, подивитися, що та як. По ходу в'язання, коли в'язатиму, тоді вже відв'яжу, покажу вам, що і як воно. Просто зараз скажу мої перші відчуття від пряжі. Беру я її в руки. І ось ця пряжа, яка <laughs> має секційний окрас, вона неймовірно гладенька, і вона мені і м'яка, і вона мені нагадує alize Superwash Comfort Socks, оту, яка була раніше, знаєте, дуже шовковиста, дуже м'яка, слизькенька така, приємна в руках. І, знаєте, мені дуже сподобався колір, я вибирала кольори. Думаю, виберу якісь от такі, які мені, ну, які я зазвичай би собі, наприклад, не купила б, які кольори зазвичай я не вибираю, мені захотілося щось незвичного. І мені здалося дуже цікавим поєднання різні відтінки коричневого в поєднанні з сірим.
Гарне поєднання, мені сподобалося. І ось тут я дивлюся, можна зрозуміти, що це будуть такі жакардові секції, такі, як ми спостерігаємо в тоненькій пряжі від Alize шкарпеткової. Я думаю, так, буде тут жакардик. Я не пам'ятаю, як цей колір називався, а ось цей мене просто підкорив. Я відразу вирішила, що це мені і тільки мені. Цей колір називається рожевий шоколад. <laughs> Дуже-дуже класний, дуже гарний. Я б не сказала, що він вам тут засвічений. Ви знаєте, колір, в принципі, передається гарно, але чомусь на камері він мені більш якийсь ніби як меланжевий. Ні, він однотонний, однорідний, гарний, такий приємний колір. Порадували мене етикетки. Ви знаєте, я коли дивилась, думаю, ой, це ж, мабуть, так, це мені, тож я можу розпакувати. Це ж, знаєте, я думаю, це, мабуть, крафтові етикеточки такі гарненькі. Ні, вони звичайні, такі, як і були. Ой, лише просто це просто такий колір такий підібрали. Ось так от. Ну, 200 метрів на 100 грамів, то я не знаю, я думаю, що, в принципі, на мій розмір вистачить цієї пряжі, у мене 38. І далі про відчуття. Ось ця слизенька така приємна. Ось коли я взяла в руки ось цей моточок однотонний, ви знаєте, по відчуттях, ніби це я взяла Артісан в руки. От чесно, от коли береш в руки Артісан, він якийсь більш сухий, він якийсь такий більш шершавий. І дівчатка казали, він погано розкривається. Не знаю, я цього, чесно, для себе не помітила. Аби помітила, я б вам сказала б. Ну, кольори там, знаєте, приємні. Порадувала палітра, можна було б, знаєте, якось взяти інших і там би якийсь великий огляд зробити, але мені це не потрібно. Я взяла лише для того, щоб познайомитися з новою пряжею. Це я взагалі взяла на подарунок. Щоб познайомитися, щоб розповісти вам свої відчуття, зрозуміти, скільки пряжі потрібно на які розміри і, ну, взагалі, знайомство. Це в мене знайомство, отже, і хочу і вам розповісти. Так, де я взяла цю пряжу? В інстаграмі є магазин, <laughs> раніше він називався Сотворчество. Зараз він називається Співтворчість, здається. І я побачила, що там є новинка, і, звичайно, відразу замовила. Так що сходіть в магазин, подивіться, познайомтеся, там різні цікаві кольори, може, вам щось приглянеться. Так, друга пряжа, друга посилочка — це була посилочка з магазину Candy Yarn. Ну, знаєте, в мене як? От якщо щось швиденько треба, це куди? Candy Yarn. Candy Yarn. Але ця посилка, тепер ця пряжа просто у мене, якщо чесно, лежатиме. Чому? Тому що я її брала на ось цю зайку. Але поки доїхала ця пряжа, вже, і поки ми оформили те замовлення, то вже я і зайку з джинсу зв'язала, і, як би сказати, я вже і перегоріла, якщо чесно. Ось так. Ну, пряжа не пропаде, ви ж розумієте, в'яжу іграшки, то все нормально. Так, ось цей моточок пряжі я взяла для, до речі, буду користуватися нею вперше, взяла для ляльки Wednesday. І, ну, така м'якенька, мені подобається, але вона, як мені здається, за відчуттями, вона тонша, ніж ниточка джинсу. А взагалі тут написано 165 метрів на 50 грамів, джинс, здається, 170, якщо я не помиляюся. Ви вже всі з неї давним-давно в'язали, всі з нею знайомі. Чесно, я купую таку ниточку вперше. Казал Baby Cotton, 60% бавовни і 40 акрилу. Ось така ниточка. А я білу думала, візьму джинс і поєднаю. А ця трошки тонша. Ну, буду дивитися по ходу, щось вирішувати. Так. Ну, мені потрібні були відповідні кольори. У тих пряжах, якою я користувалася раніше, не було таких кольорів. І тому я вже просто листала плюшеву пряжу і вже вибирала по кольорах, що було. Ось і навибирала. Але нічого страшного, я якраз познайомлюся знову ж таки з новою для себе пряжею. Дивіться, це пряжа Vizel Baby Smile. Зараз подивимося, колір 0,19, метраж 120 метрів у 100 грамах. І ви знаєте, я Подивилась, якась вона мені, думаю, от вона мені не така, знаєте, не, як сказати, не така наповнена, не знаю. І я дістала, думаю, так, треба зараз дістати залишки пряжі. До речі, бачила на каналі у Світлани «В'язання для душі», вона вперше купила для себе ось цю пряжу Premium Yarn Baby Love. І вона мені, ця пряжа, ви знаєте, вона мені дуже сподобалася. Ця ниточка така набита, наповнена, ну, така гарненька. І тут також в 100 грамах 120 метрів, я навіть не знаю, якимось чудом збереглася етикетка, тому що я її в залишки закинула. І от на камеру ніби нічого й не помітно, так? Ніби й нормально. Але по відчуттях, коли я беру в руки, метраж однаковий же ж, ви розумієте, якась оця вона трошки якась як слабіша, не така набита ниточка. Не знаю, ніби вона тонша, не знаю я. Подивимося, в принципі, ось цю Альонку я в'язала з оцієї пряжі. Мені ця пряжа сподобалася. Іграшка вийшла гарна, це гачок, здається, 4,5. То я, в принципі, задоволена. Може, тут просто гачечок там 4 треба брати. Ну, подивимося, можливо, <laughs> ось такий гарний Михасик, може, зв'яжу якогось Михайлика. Пряжа все одно не пропаде, до того ж наші українські майстрині, які в'яжуть іграшки, радують нас все новими і новими, дуже класними, новенькими, свіженькими майстер-класами, безкоштовними онлайнами. Так що пряжа буде в наявності. Вона мені дуже подобається, знаєте, такий приємний, приємний колір. Світла-світла кава. Так, десь так. Ой, не знаю, якесь пряжене молоко, ні. Не знаю, ну дуже-дуже приємний колір, мені сподобався. І мені ж там треба було, мені потрібен був колір, там червоний чи рожевий. Ну, я думаю, піду, візьму 50-грамовий моточок, буде дешевше мені, мені там небагато треба. І я не знаю, чому я не подивилася на метраж, але тут в 50 грамах 85 метрів. І це ось така тоненька-тоненька ниточка. Ярнарт Dolce Baby.
Тому що відповідного кольору не було в інших таких, знаєте, пряжах, які я раніше брала. Там є 50-грамові моточки, я забула назву. Дівчатка часто беруть. Навіть Оля в'язальні бесіди із того 50-грамового моточка в неї є майстер-клас на маленького зайчика. Ця пряжа тонесенька така. Ну, піде на якісь сердечки. Скоро в нас свято закоханих, так що не залишиться. <laughs> Спробую нов. В мене щось все, всі посилки, все новинки. Так, ну і це ж, звичайно, я брала там очки, носик для зайчика. Нічого, для когось пригодиться. Ой, ще з блакитним, класно. І я там в Candy Yarn, знаєте, там же є наборчики, які коштують там, ну, щось зовсім недорого. Зараз ми навіть глянемо, скільки той наборчик. Так хотіла вам швиденько, 49 гривень. Там в тих наборчиках, наприклад, я колись брала і лічильник рядів, то маркерочки, то ще щось таке дуже непогані. І вони мені вже давно не пропонували ніякі наборчики, тому що я вже там всі, які в них були, викупила. І цього разу вони мені запропонували ось такий. А я думаю, чому б і ні? Тут коричневі носики є. А що там ще є? Зараз ми з вами його відкриємо і роздивимося. Я ще його не роздивлялася. Так, коричневий носик невеличкий, рожевий, маленькі глазки, великі. І що це? Ух ти! Я таке ще не купувала. Я не знаю, це так? Так робиться, не так. Ну, розберемось, що це таке. Ну, я так розумію, це для глазок. Ну так. А цікаво, на іграшці, я думаю, це непогано буде виглядати. Нехай роздивимося, розберемося. Так що ось такий наборчик цього разу був. Ось така посилочка. Так, і знову ж таки для мене новинка. Для вас, я думаю, може, це вже не новина, але цю пряжу я взяла вперше. Купувала її в магазині, в телеграм-магазині. Так, ось так. О, ось всі моточки. Так, я для себе спробувала вівчарі, я для себе спробувала сіверянку, зробила свої висновки. І мені хотілося спробувати, тому що я знаю, що в бобінах є за досить недорогою ціною також українського виробника шерсть. І Я хотіла купити бобіну цілу темної пряжі для того, щоб в'язати шкарпетки для ЗСУ, тому що, як ми знаємо, що зачасту у хлопців немає ніяких умов, і ці шкарпетки, давайте будемо чесними, вони просто одноразові. І тому я хотіла знайти ту пряжу, яка буде і дуже теплою, і ну, ціна, щоб була нижче. Так, якщо з розмотом, то виходить, я брала 35 гривень 100 грамів. Якщо без розмоту, то 28 гривень 100 грамів. Без розмоту, тобто, коли ти купуєш бобіну, там кіло 200, кіло 500, отак от. Але я зайшла, там були лише ось ці кольори, якось дуже швидко розбирають темні кольори, які більше, ну такі більш чоловічі для шкарпеток. І тому що ж, ну, не одна я в'яжу шкарпетки, їх швидко розкупляють і висять ось ці бобінки. І чесно, оцей колір я запам'ятала, називається хурма. Я думала, він набагато темніший. І я думала, що там була ціла бобіна, але мені сказали там 300 з чим-то там залишок, то я забрала весь цей залишок і потім написала, ну я довго, якщо чесно, чекала, потім написала: відмотайте мені ті кольори, які є в наявності, хоча б по 100 грамів, ну хоча б спробувати щось зрозуміти для себе, може я вже й цілої бобіни не захочу, якщо чесно. Оце я точно пам'ятаю, колір ягідний називався, оцей, здається, суровий. Ну, про це не скажу взагалі, абсолютно, і близько не пам'ятаю, щось вигадувати не хочу. І дивимося. Ось, чесно, коли дістала з пакету, такий явний запах шерсті і машинного масла. І ось дивимося, наші вівчарі. Абсолютно, абсолютно однакові ниточки. Тільки ці на 10 гривень дешевші, якщо брати з розмотом. А якщо взяти бобіну, ви розумієте, настільки це вигідніше їх купити. Чесно, я думала, ця нитка буде м'якіша. Щось мені хотілося по типу сівірянки. Ну, але ні. Ні, до речі, ця пряжа в магазині я запитала, мені відповіли, що вони не знають, хто виробник. Я цьому, чесно, не вірю. Але вже дівчата мені написали, що це Сумиканволь, здається, якось так називається. Тобто ж наш український виробник. Абсолютно, абсолютно нічим, взагалі нічим не відрізняється від вівчарів, тільки ціною. Ну, звичайно, я ще висновки зроблю, коли зв'яжу там чи зразочок, чи шкарпетки, і виперу, і тоді, можливо, вона після прання там якесь чудо <laughs> трапиться, але не знаю. Ну, В принципі, на вівчарі, чого вони трошки дорожчі, ну, там же ж розмотується на моточки, етикеточки, це ж все також додаткові гроші. Ось так от. Ось такі от кольори. Ну, будуть жіночі шкарпетки, не знаю, я, звичайно, хотіла, в мене вже нав'язані жіночі, я б вже б хотіла займатися лише чоловічими. Ну, але ось так. Тепер чекаю, коли в них там з'являться бабінки, і замовлю якийсь такий темненький колір, але не чорний, чорний так важко мені в'язати. Ну, щось потемніше. Так, досить, я вже вам тут набалакала, не будемо затягувати відео. Надіюсь, я вам зацікавила <laughs> новинками і не тільки. Дівчатка, якщо хтось зв'язав з цієї пряжі, напишіть, що ви про неї думаєте, які у вас після неї залишилися відчуття, мені буде дуже цікаво. І я вже, чесно, не пам'ятаю, чи тут чиста шерсть, чи тут 20% поліаміду. Здається, 20%, але, чесно, не пам'ятаю. Як такої соломи не бачу, і сміття, це просто така пряжа. Це все оброблена така пряжа. По відчуттях тактильних все однаково. Так, все таке шероховате, все однаково. Дуже вас прошу, напишіть, хто користувався, хто в'язав, як після прання, як ваші висновки, як в носці взагалі. Мені буде дуже цікаво. Я рада, якщо ви додивилися відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, сходіть в коментарі, мені напишіть там пару словечок. І до нових зустрічей. Пока-пока!